Необхідністю приведення зазначених договорів до вимог чинного законодавства, розрахунку розміру орендної плати окремо за земельну ділянку, окремо за водний об'єкт, виникла необхідність об'єднати ці земельні ділянки, так як раніше на колишніх територіях вони розповсюджувалися частково на територію Лукашівської і Болеславчицької сільських рад, <clears throat> а сам водний об'єкт по суті один. У зв'язку з цим виникла необхідність внести зміни в договори, об'єднати і укласти додаткову угоду до зазначених договорів з розробкою коригування до водного паспорту і, ну, відповідно розрахунком новим уже до земельної ділянки одної і одного водного дзеркала.
Зрозуміло. Є питання?
Це який ставок?
Єрмолаївка, да?
Ну, оце великий, оцей ще.
Та це вже його ставок Кравченка, виходить?
А чо уже з 10-го року договора оренди укладені.
Ну, а так там же ж був Яворський, щось відношення мав до того ставка.
Договор оренди на Кравченко Сергія Івановича.
Це він йому віддавав, виходить?
Ну, я не знаю, хто кому віддавав, офіційно оренда на Кравченка Сергія Івановича.
Ну, тобто зараз і оце, що на території Боліславського старостинського округу, це підпадає вже до нього, теж буде, це об'єднане все.
Да. Ну, це один ставок. Він просто протікає на території двох округів. Ну, тобто, по суті, по умовам оренди там змінюється тільки нова нормативна грошова оцінка приймалася, тобто збільшується розмір орендної плати там суттєво.
Ще.
І в тому плані, що об'єднання земельних ділянок, ну так як там по-другому не виходить розрахувати орендну плату за водний об'єкт, щоб воно відповідала і земельна ділянка, і водний об'єкт. Ну, по законодавству там є погодження Миколаївського водходу таких договорів, поэтому, ну, другого виходу не знайшли, крім як об'єднати. Ну, по суті, зараз це одна територія, територія Синюшинобрідської сільської ради.
Ще є питання до Дениса Васильовича? Пропозиції, зауваження?
На розгляд сесії.
Надійшла пропозиція питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок ФОП Кравченку Сергію Івановичу винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Прошу голосувати. Хто за?
Проти, утримався, одноголосно. Переходимо до розгляду шостого питання порядку денного про найменування поіменованого об'єкта за межами населених пунктів на території Синюшинобрідської територіальної громади. Доповідає Денис Васильович.
І ще надійшло клопотання від товариства з обмеженою відповідальністю Blue Solar Park про присвоєння поштової адреси комплексу будівель у зв'язку з встановленням фотоелектричної станції на території земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів Синюхинобрідської сільської ради. Наказу Міністерства юстиції про порядок присвоєння адрес об'єктам будівництва, об'єктам нерухомого майна. Значить, виникла необхідність комплексу будівель та споруд номер 3 присвоїти поштову адресу фотоелектричної станції, яка розташована за межами села Синюхин Брід. Все.
Питання, зауваження, пропозиції? Немає. Ставимо на голосування, да?
Друга сесія, да.
Хто за те, щоб проект рішення про найменування поіменованого об'єкта за межами населених пунктів на території Синюхинобрідської територіальної громади винести на розгляд та затвердження чергової сесії? Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Всі питання порядку денного постійної комісії з питань АПК, земельних відносин, природокористування, планування території, екології, охорони навколишнього середовища, здоров'я, материнства, дитинства, з питань науки, освіти, сім'ї, молоді та спорту, планування території розглянуті. Дякую за роботу.
Дякую.